У Львові на базі Академії сухопутних військ закінчилось планування багатонаціонального командно-штабного навчання із залученням військ «Кленова арка - 2013», яке відбудеться у вересні цього року. Під час заключної плануючої конференції, в якій взяли участь більше 30 представників Збройних сил України, військових відомств Канади, Польщі та Литовської Республіки, остаточно були узгоджені питання, пов'язані з проведенням цьогорічного навчання. Варто додати, що захід буде суттєво відрізнятись від попередніх за масштабами. Командно-штабна фаза залишиться у форматі роботи штабів багатонаціонального батальйону та рот, а під час польової, на відміну від попередніх років, коли навчання проводилось у форматі однієї багатонаціональної роти, цього разу виконуватиме завдання багатонаціональний батальйон, до складу якого увійдуть підрозділи Збройних сил України, Польщі та Литовської Республіки. Основними завданнями «Кленової арки - 2013» стануть підготовка штабу багатонаціонального батальйону та особового складу підрозділів до проведення операцій з підтримання миру в умовах міста. Зокрема, військові інструктори Збройних сил Канади навчатимуть українських, польських та литовських військовослужбовців діяти в різних ситуаціях під час конвоювання та здійснення патрулювання, виявляти та знешкоджувати саморобні вибухові пристрої, а також протистояти супротивнику в міських умовах. Проведення навчань серії «Кленова арка» може стати важливим етапом у створенні литовсько-польсько-української бригади. У разі підписання відповідних угод, це миротворче з'єднання буде виконувати завдання із підтримання миру в тих куточках нашої планети, де в цьому буде потреба та згідно міжурядовими рішеннями країн-учасниць.